Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішня гра? За рахунком дуже впевнена, хоча у гостей були моменти сьогодні і моменти гострі.
Ну так, е, були моменти в першому таймі, там, е, в другому таймі там поперечина, е, були моменти, так, а- але ми багато е, використали, ще були моменти, що ми не забили. Дуже приємно, що зіграли на нуль. Е, В захисті таких е, явних помилок е, не було. Там е, були в першому таймі таке огріхи, ну, але м, я вважаю, м, ну, не, досить непогано і в захисті зіграли, і на атаку. Тому і забили багато, і ще могли забивати. Такий рах- такий рахунок.
Сьогодні не було Ігоря Чернявського, не було Сизика, не було Горпинича. Ось як ви виходили з такої ситуації?
У нас е, всі гравці рівні, тому кожен кожного повинен заміняти е, е, безболізненно. Тому
Сметаненко вийшов на три секунди і забив, да?
ну, там ще потрібно переглядати якийсь незрозумілий гол, там в кого попало. Але молодець, м, намагається забивати, він нападник, тому ха- хай буде, що гол на нього записали.
Вже у вівторок граємо проти Сокола, пропущену гру. Часу для відновлення дуже мало.
Ну так, е, завтра буде віх- вихідний, в понеділок е, предігрове тренування і вже вівторок гра з Соколом. Будемо налаштовуватись на перемогу. Потрібно е, перемагати і е, взяти реванш за поразку е, у них там з Здолбуною. Тому м, будемо, будемо битись, будемо намагатись виграти.
Дуже дякую.